Росіяни продовжуватимуть атакувати енергетичну інфраструктуру України, тож громадянам слід підготуватися до можливих блекаутів. Про це заявив головний диспетчер «Укренерго». Адже зараз окупанти накопичують ракети для ударів, тому гарантій безперебійної роботи енергосистеми ніхто дати не може.
Ми розуміємо, що в нас війна. Агресор накопичує ракети. Ми бачимо, що йдуть поставки озброєння з Північної Кореї, Ірану. Гарантувати, що не буде блекауту, абсолютно неможливо. Удари можуть бути абсолютно різні. Утім, якщо винести ризик обстрілів за дужки, то я не бачу ризиків для масштабної системної аварії.
За словами головного диспетчера, хакерські атаки на енергосистему росіяни здійснюють щодня, але всі вони не мають успіху.
Так, вони тривають, але в нас потужна команда з кіберзахисту, тому жодної успішної атаки не було. 17 жовтня 2022 року наш диспетчерський центр був атакований дронами. Можна дати 100% гарантії, що це була атака саме на диспетчерський центр. У нас на будівлях досі видно пошкодження.
Крім цього, 10 січня в Україні було зафіксовано черговий рекорд споживання електроенергії з початку Великої війни. Країна була за крок до запровадження обмежень, наголошує представник «Укренерго». Також того ж дня був максимальний за всю історію для зими виробіток електроенергії на ГЕС, підкреслив експерт. Це дало змогу втримати баланс в енергосистемі.
Треба розуміти, що імпорт у такі холодні періоди заходить не дуже, тому що ціни в Євросоюзі вищі і кон'юнктурно імпорту немає. Аварійну допомогу в такі холодні періоди зазвичай теж дуже важко отримати, тому що наші сусіди самі працюють на межі можливостей, тому так тоненько-тоненько пройшли.
Тож в «Укренерго» постійно закликають українців економити електроенергію.
Треба подякувати тим, хто дослухається. Якщо ж говорити про загальний рівень, то його не дуже видно. Хотілося б, щоб це було більш ефективно. Адже якщо люди не зменшуватимуть споживання, то будуть примусові обмеження.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Андрій Паколов. Харків. Новини.